Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати осінні листочки. Пропоную намалювати ось такі листочки. Подивіться, у мене є листочки зеленого кольору, жовтого кольору та червоного кольору. Подивіться, скільки листочків у мене. Так, їх багато. А чи однакові вони, малята? Ні, дивіться, у мене є маленькі листочки жовтого кольору, великі листочки червоного кольору та середнього розміру зелені листочки. Вони менші за червоні, але більші за жовті. Подивіться. Для роботи нам знадобиться, дітки, аркуш білого паперу, клейонка, листочки різного розміру. Подивіться, маленький є і великий листочок, також пензлик, водичка, фарби жовтого, зеленого та червоного кольорів, а також серветочка. Малювати листочки ми будемо за допомогою фарби та звичайних листочків. Подивіться, беру листочок, пензлик, змочую його водою, беру фарбу жовтого кольору та ретельно, ретельно змащую листочок фарбою. Подивіться. Потім беру листочок та прикладаю до аркушу паперу. Притискаю серветочкою. Ось так. Тепер обережно підіймаю його. Подивіться. Можна домалювати хвостик. Маленький хвостик, ось так. Давайте ще раз водичка, фарба. Змащуємо листочок жовтою фарбою. Ретельно так. Та ще раз прикладаємо його. Притискаємо серветочкою. Ось так ретельно притискаємо. Підіймаємо. У нас виходить ось такий листочок. Кінчиком пензлика робимо малесеньку гілочку таку. Домальовуємо листочок. Ось так. Подивіться. Тепер миємо пензлик. Беремо листочок інший за розміром, цей можна відкласти. Водичка, можна ще зелену фарбу взяти, бо восени ще не всі листочки у нас жовті, не всі листочки у нас червоного кольору, так? Ще залишилися і зелені на деревах. Ретельно змащуємо.
Прикладаємо, притискаємо. Ретельно підіймаємо ось такий листочок. Домальовуємо гілочку. Ще водичка, фарба. Ще раз змащуємо листочок зеленою фарбою ретельно. Розташувати листочки можна як завгодно, як вам подобається. Притискаємо, підіймаємо, ось так. Домальовуємо трішечки наш хвостик. Можна листочок ще трішки домалювати. Тепер відкладаємо цей листочок, беремо листочок великий, водичка, фарба червоного кольору, можна ще взяти помаранчевий колір. Змащуємо листочок ретельно фарбою. Ось так. Змащуємо, щоб листочок був весь у фарбі. Подивіться. Потім підіймаємо та притискаємо, ретельно притискаємо серветочкою наш листочок з усіх боків і підіймаємо. Ось так. Дивіться, який гарний. Домалюємо хвостик. Ще раз наносимо фарбу на листочок. Можна зробити всі листочки жовтими або червоними, як вам забажається. Вони можуть мати різний напрям, не тільки донизу падати. Подивіться, ось так. Притискаємо, підіймаємо, домальовуємо хвостик. Трішки можна домалювати і листочок сам. Трішечки, трішечки. І давайте ще один зробимо червоного кольору. Змащуємо. Внизу. Так. І притискаємо серветочкою. Підіймаємо, Домальовуємо хвостик. Ось так. Подивіться, які осінні листочки у нас вийшли. А тепер буду чекати з нетерпінням на ваші роботи, малята.